Чому видання The Economist написало, що війна в Україні триватиме ще п'ять років? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати дуже важливі аналітичні матеріали видання The Economist. Насправді, впродовж останнього місяця таких матеріалів в цьому виданні вийшло чимало, і я б сказав, що вони всі дуже важливі. І от зараз видання The Economist говорить про те, що війна в Україні триватиме п'ять років. Це одна із статей. В іншій статті говориться про те, що Україна повинна готуватися до зменшення допомоги від Сполучених Штатів Америки, і тому Європа повинна підготуватися, як це зменшення перекривати. І це якби дуже важливий там акценти розставляються, причому наголошується на тому, що Росія до такої довгої війни, війни на виснаження, що вона вже готова, що вже запустила там свої В П К там і так далі. Але, власне, саме формулювання, знаєте, таких запитань, там, чи прогнозів, там, війна триватиме три роки, дві-три неділі максимум, війна триватиме п'ять років і так далі, саме формулювання є в корені неправильним. Чому? Тому що правильне запитання, і я це вже неодноразово казав, і навіть знімав окреме відео ще у дві тисячі двадцять другому році, не коли закінчиться війна, правильно запитувати, а що повинно відбутися, щоб війна закінчилась. І, власне, виходячи із тих обставин, при яких війна може закінчитись, якраз і потрібно вибудовувати свою аналітику. Тому що, коли якісь експерти кажуть два роки, три роки і так далі, то це або пальцем в небо, або хтось їм дав команду озвучити саме таку інформацію. Тому що аналітика так просто банально не працює. І, власне, на фоні отих статей The Economist, і в тому, де, і в тій, де сказано про п'ять років, і в тій, де сказано про те, що американська підтримка буде зменшуватися, Європі треба готуватися, і Україні, зрештою, треба готуватися, їх треба розглядати комплексно. Причому саме ці тези, я думаю, що їх аналізувати потрібно нерозривно разом із заявою колишнього генерального секретаря НАТО Расмуссена, який пропонував такий собі квазікорейський сценарій про прийняття України в НАТО частково тієї території, яка підконтрольна Києву. І цей квазікорейський сценарій відразу викликає певні запитання. Тобто, якщо ми на таких умовах заходимо в НАТО, НАТО дає нам свій захист, Росія далі не атакує цю територію, бо боїться конфронтації, припустимо такий варіант. А Україна що робить? Пробує повертати там ті території, вже будучи учасником НАТО?
Але чи матимемо ми такі права і які зобов'язання ми підпишемо? Чи ми назавжди відмовляємось від тих територій? Чи не назавжди відмовляємось і так далі. І, власне, ці тези Расмуссена, вони були сказані не випадково, тому що зараз в західному інформаційному просторі вже тривалий час, знову ж таки, не без допомоги кремлівської пропаганди, на яку Путін викидує десятки мільярдів доларів кожного року, власне, не без її допомоги, організовується така суспільна думка про те, що ну треба відмовитись, відмовтеся від території, ну наплювати там на міжнародне право, але треба війну якось припинити. Знову ж таки, та кількість всього, що в нас є, що нам було надано, вона не була достатня для того, щоб контрнаступ був успішний, відповідно до доктрин того ж НАТО, про що Валерій Залужний чітко вказує в, своїй, в своїх статтях і в своєму інтерв'ю. І ще можна дуже-дуже багато нюансів вказати. Але е, мова йде в першу чергу, коли, от, власне, запитання, яке я сформулював, чому The Economist написало про п'ять років. Фокус уваги і українців, і симпатиків України за кордоном треба перевести на те, що війна триватиме довго. Біжимо не спринт, а марафон. Довга дистанція. Не видохнутися, зберегти себе. І ще дуже багато чого змінюється насправді. І оце все, як зелений телемарафон нам постійно брехав, там два-три тижні максимум, там через пару місяців там каву чи вино в Криму будемо пити там, і так далі. Оці всі великі розвідники з розряду Люсі Арестовича там, чи йому подібні. Вони сформували абсолютно викривлене сприйняття в українців, на превеликий жаль. І навіть попри те, що там в минулому році вийшла стаття, спільна стаття Залужного та Забродського, в якій вони вказують, що війна довго, що не спринт, а марафон. І, зокрема, там вказують, що раніше чи пізніше буде втома від Заходу, буде менша кількість озброєння і так далі, і нам треба переходити на самозабезпечення. Що повинна була б організувати політична влада, але політична влада цього чомусь не зробила. Чомусь. За випадковим збігом обставин. За таким самим абсолютно випадковим збігом обставин, як починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні досі немає патронного заводу. А нащо воюючій країні патронний завод? Взагалі не потрібно, правда? Для чого? Ну, але це менше з тим, це просто така яскрава ілюстрація. Нас в певний спосіб програмують і готують до того, що буде відбуватися. І, на жаль, в тих сценаріях, які будуть відбуватися в світі, Я не бачу нічого легкого, причому не тільки для України. Війна України проти Московії буде визначальна, достатньо довго тривала, визначальна в наступному році, судячи з обкладинки видання The Economist, яку я буду аналізувати окремо. Саме зараз, в ці хвилини, вже відбувається візит Сі Цзіньпіна до Сполучених Штатів Америки в Сан-Франциско, і вже напередодні цього візиту видання The Economist на обкладинці показало, як Байден дивиться в одну сторону знизу обкладинки, а Сі Цзіньпін в іншу. Тобто злагодження не відбудеться, тобто буде продовжуватися геополітична поляризація. На цьому всьому фоні зменшення допомоги Україні. Знову ж таки, зараз видання The Economist перед тим фактично написало, що на даний момент часу Байден наступні президентські вибори повинен програти, а відносини з республіканцями, силами нашої недолугої влади в нас досить сильно зіпсовані. І от таким всім комплексом речей нас підводять, скажімо так, до певних чужих сценаріїв. А оскільки є момент інерційності, то підводити до них треба поступово. Знову ж таки, кидається якусь ідею і перевіряється, а як ми відреагуємо, як відреагують західні суспільства. Тобто тут цілий комплекс насправді речей. Але вже підводячи такий логічний підсумок, правильним запитанням, повторюся, є не те, скільки ще триватиме війна, а що повинно статися, щоб війна припинилася. Це дуже правильне запитання, і якщо ви хочете зрозуміти можливі сценарії, то саме від того запитання треба в першу чергу відштовхуватися, так би мовити, танцювати. Що повинно статися? Відмова від території, ну але ж це може бути відкладена війна там на десятиліття, тобто такий заморожений конфлікт. Вступ в НАТО і відмова від території. Можливо, а якщо відбудеться конфронтація, там навіть от відбудеться такий сценарій, відмовились від території, а далі конфронтація і військові дії США-Китай по лінії Тайваню. НАТО вступає в боротьбу з Китаєм, Росія вступає на боці Китаю. Наприклад, як сценарій. А що буде мусульманський світ робити? Що буде відбуватися на Близькому Сході? Адже і Туреччина, і Іран зайняли чітку пропалестинську позицію, а це два центри мусульманського світу, які охоплюють і сунітів, і шиїтів. Тобто все насправді дуже складно, дуже переплетено і дуже багато є певних закулісних ігор, про які ми не можемо знати, але які, скажімо так, виходять назовні лише через деякий час, і тоді ми вже по певних результатах чи по побічних ознаках можемо про них судити.
В будь-якому випадку, що ми мали б засвоїти дуже чітко, що перемога українського народу може відбутися тільки на умовах своєї власної суб'єктності, бо зараз ми не суб'єкт, ми зараз в роль об'єкта, в роль ресурса введені. І Україною керують, ну, по суті, вороги українського народу, ті, хто не захищають українські інтереси, а навпаки працюють проти і в питаннях війни, і в питаннях тотального розпродажу України, землі, надр, залишків промисловості, енергоатом готують до дерибану, Укрзалізницю, Укроборонпром, там і так далі. А наша суб'єктність повинна починатися в першу чергу із нашої такої собі самодостатності, наскільки її можливо організувати. Тобто, очевидно, що ми без західної допомоги загнемося, але не просто так генерал Залужний і Забродський в своїй статті написали, що ми маємо максимально виробляти всю зброю, яку використовуємо. Максимально, от все, що можна. Причому це насправді ще й додатковий стимул для нашої економіки, яка відбувається, яка знаходиться надзвичайно вкрай складному стані. Тому що реальний сектор економіки, виробнича сфера, яка формує високу додану вартість, а саме висока додана вартість є основою економіки, у нас просто вбита. І вона насправді була вбита ще і до повномасштабного вторгнення, і зараз нічого не змінюється. А військово-промисловий комплекс, крім питання безпекового, це насправді ще є продукція з дуже високою доданою вартістю. Причому насправді державі вигідніше в себе всередині держави купувати озброєння, навіть якщо воно в кілька разів дорожче від західного, з точки зору економічної, бо гроші залишаються в державі, йдуть знову ж таки на зарплати, на ще щось, знову ж таки ще раз прокручуються і далі стимулюють виробництво. Тобто дуже багато різних таких, скажімо, синергетичних ефектів. Ну це не є тема даного відео, тому я на ній зупинятися не буду. Але рухатись до цієї самодостатності, наскільки це можливо, ну це для нас має бути орієнтир. І чи можливий цей рух в таких геополітичних обставинах і з таким керівництвом, яке ми маємо? Маю на увазі політичне керівництво, а не військове. Це дуже велике запитання. Знову ж таки, судячи по інформації, яка зараз вже в мене є, дуже великі катаклізми в військовій сфері нас в ближчі місяці можуть очікувати. На цьому, власне, дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Ваша інформаційна допомога є дуже важлива. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую всім, хто поширює відео і всю інформацію стосовно атаки на мене, як на журналіста, за мою чітку проукраїнську позицію. Це ваша допомога, вона є дуже важлива і вона є одним із елементів, в тому числі моєї безпеки. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.